Сергійович! Привіт. Треба надавити на одну людинку.
Які проблеми? Зробимо, як завжди.
Треба, щоб ніхто не міг його знайти, навіть жінка. Клієнта звати Валерій Грищук.
А за оперативність на бонуси можна розраховувати?
Сергій, замість того, щоб торгуватись, починай працювати.
Так, а задача виконана?
Не поняв.
Так цей Валерій Грищук, він же ж у нас КПУ цілу ніч. Ага. Затриманий за порушення сексуальної субординації.
Ну так це ж прекрасно. Слухай, а не випускай його, поки я не накажу.
Да все буде в найкращому вигляді. Жінці привіт.
Діана, ну ти й так худа.
Я від Стефана, до речі, класний костюм.
Комплімент ти залиш для своїх. Давай до діла. Покажи гроші.
З готівкою проблема, брат.
Проблема? Ну тоді з пістолетом теж проблема.
Чекай, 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 чекай. Чого ти такий різкий? Ось.
Ну, це вже краще. Продовжимо розмову.
Золоті. На чорний день беріг.
Тримай.
Це де ти взяв? В краєзнавчому музеї.
А ти за брязкальця свої узі хотів. До речі, Стефан дуже незадоволений, судячи по голосу.
Через то й маю перейти до силових методів. Півпаф і в Румунію.
Співчуваю. Ну, добре, успіхів тобі. І цей дуло не забудь почистити.
Діана, якщо ж ти вже вирішила, що в тебе булімія, може, не будеш переводити продукти? Давай я тобі замість ікри мішок вівса куплю і роби з ним, що хочеш.
Кабась, що ти кажеш, не чула.
Кажу привіт тобі.
І тобі привіт, Кабасік.
Та не від мене.
Кабасік, дай лавешка. Манік треба зробити. А то в следующий раз, як буду прочищатись, горло собі проткну.
I don't need your sympathy. There's nothing you can say or do for me, and I don't want a miracle. You never change for no one. And I hear your
Ніфіга собі. Раніше ти так не марафетилась, коли забирала батька із поліції. Який свіжий воздух дома. Як зробити так, щоб батька частіше забирала в обіз'янник?
Уля, ну як ти. Він твій батько, він дав тобі життя.
М? Не таке, як я хотіла.
Уля, стій, я з тобою ще не закінчила.
Здрасте вашій хаті, як то кажуть. Я до вас. Хочу ще раз вибачитися за свого балбеса. 14 років гормони, ну ви ж розумієте. Це вам, до речі.
Це було не обов'язково і приїжджати теж не потрібно було.
Та ні, обов'язково я ж допомогти. Чув вашого чоловіка відділок колишнього, да, відділок прийняли. То я можу трошки обкашляти це питання.
Я думаю, що я сама розберуся без ваших маслянистих пропозицій.
Василина Павлівна, ну такий гарний букетик. У мене рука не піднімається його викинути. Давайте ви ж якось самі. А що виникнуть якісь питання, то, будь ласка, <clears throat> дзвоніть коли завгодно.
Мама, приготуйся побачити небачене!
Навряд чи мене може щось сьогодні здивувати. Твою маму, що ти
Мам, ну блін, ти їх налякала! Весь фокус зіпсувала!
Так, я зараз йду рятувати твого непутьового батька, а коли я повернуся, щоб вдома не було ні пір'ячка, тим більше голуба. Ти все зрозумів?
Угу.
Господи.
Ти що, спецом для мене крісло заказав?
Ну да, це ж твій любимий цвіт. А для мастера робоче місце – це святе.
Ну да, точняк. Здрасте.
Глаза подкрасьте.
А якщо хочеш, ми усі крісла поміняємо на розові. Або ремонт замутить.
Та ні, Бодь, нормально все.
Точно? Може, кавоварку? Або давай кабель не підключимо.
А, Бодь, все нормально, не треба.
Все, не мішаю. Гарного робочого дня.
За що ви на цей раз затримали мого чоловіка?
Ви хотіли сказати співмешканця.
Головне, що ви зрозуміли. Або відпускайте, або говоріть звинувачення. Я не хочу, щоб мій син писав у творах «мій тато зек».
Ну, ми ще розбираємося. Розумієте, робота в нас така. Розбиратись. Так що ви заходьте, коли ми розберемось.
Скільки?
17,50. В газетному ларьку. Купіть, а потім розкидайтеся.
Я маю на увазі, скільки коштує вирішити питання.
Ви що, мені взятку пропонуєте?
Уявіть собі.
У вас таких грошей не вистачить.
А ви подумайте, включіть фантазію.
Ну, ладно. 5000 доларів. Краще євро. І можна впереміжку. І тільки крупними купюрами. Ого.
Ну, мам!
Що відбувається?
Я пробував зловити голуба.
А що тут робить мука?
Хліб ми зранку доїли, а зерна я на кухні не знайшов. Мука ж все рівно робиться із зерна, то і подумав, яка різниця.
Так, синочок, я не буду на тебе кричати, тому що в мене проблем по горло. І цей зоопарк голуб'ячий – це не сама велика проблема. Але я тебе попрошу як дорослого, як чоловіка. Ти, будь ласка, розберись з цим, а я розберуся з усім іншим. Головне, не додай проблем. М?
Почати з кухні.
Було б непогано.
Знайшов старий кусок хліба, зараз зіб'ємо цього літака.
Ой, Діаночко, добрий день. Боже, так посвіжіла.
Привіт, Том. Тобі такого сказати не можу. Але ти тут безсила. Коротше, мені як завжди.
Угу.
А це що? У вас поповнення?
Щось таке. Особистий каприз сина хазяйки. Пограється та й вишверне. Це ненадовго.
Том, що це ти? Причастилась зранку?
Ні, ти що? Я тепер тільки по праздникам і на виборах можу трошки.
Слухай, Том, давай сьогодні у неї, окей? Нічого особистого, ти королева манікюра і все таке. Але сьогодні тебе трясе, як старий холодильник.
Добрий день. І які будуть побажання?
Однотонний, марсала, на безім'яному втірку зроби.
Без питань.
А ти училкина дочка, да?
Уляна. Можна просто Оля для удобності.
Да, точно. Василіна Павловна географію вела. Слухай, ти мамі передай, що поки вона сиділа в Осинівці, я вже в інсті в усіх країнах зачекінилась. В Дубаях 3 рази.
Обов'язково. Тільки з манікюром закінчимо.
Ось ви і попали.
Григорій, що сталося?
Василин, а я побачив панчоха на паркані, подумав ваша. Хотів занести, а тут мішка. А мішка такий моцний, мене на метр відкинуло. А він навіть не кліпнув.
Так, Міша, знову твої голуби? Давай швидко в хату і там лови своїх пташок.
Васю, Василино, Василіско, я захоплююсь вашою внутрішньою силою. Ви самі на собі тягнете чоловіка, дім, дитину. Я таких жінок, як ви, ніколи не зустрічав. Я хотів вам сказати, якщо раптом, і завжди буду поруч. Знайте це.
Так, ви всі чоловіки однакові. Якщо що я тут, якщо що я там.
Сорока на паркані сиділа. А у нас в Румунії сорока на паркані – це дурний знак. Все щастя в домі склює.
Ой, ви знаєте, судячи по нещастю, ця сорока вже тут прописалася. В мене чоловіка в поліцію забрали. Колишнього. І хочуть взятку.
Скільки взятка?
5000 євро.
Василиночко, на жаль, я зараз цих грошей не можу вам позичити.
А мені не потрібно позичати. Григорій, я вам дуже вдячна за те, що ви врятували батька мого сина. До речі, я вам казала, де я ховаю гроші?
Ні. Шикарно придумано. Сам я б ніколи не подумав, що вони там можуть бути.
Григорію,
Я просто подумав, Василино, така тендітна жінка, як ви, не має зв'язуватися зі взятками. А я, наскільки себе пам'ятаю, завжди міг знайти з поліцією спільну мову.
ви часто бували у поліції?
Та ні, ви що? Просто бабуся жила коло поліцейської академії. Хочеш, не хочеш, приходилося спілкуватись, то я міг би піти з вами допомогти і все це вирішити.
Ви така хороша людина, я навіть собі не уявляла. Я зараз одну хвилиночку.
Непогано. Інші зроби так само. А я тобі бонусом один телефончик дам. Чувак тобі цицьки зробить з великою скидкою.
Дякую. У мене вроді як свої норми.
Та ні, це в тебе базова комплектація. Якщо в тебе є такі сісюлі, рахуй, пів мужика знайшла.
Да? А для другої половини мужика що треба?
Ну, добрий день. Мозги, конечно.
Ой, Діаночку, дуже красивий цвіт, правда. Уляночко, сонечко, а можна в тебе отой зелений? Дякую.
Пока. Так, залишився останній в крильчатнику.
Ти що натворила, корова? А! Блін, пече! А! І шкіра навколо почервоніла.
Я просто лак зняла.
Капець! Мене ноготь починає відвалюватись.
Блін, блін, надо під воду срочно.
Що ви натворили? Моє плаття! Мій лівчик!
Діана, Діана, послухайте, Діана, розпродажа!
Ти що, знущаєшся?
Діана, дорогенька, спочатку треба твої пальчики спасти, а дівчисько це хай бруд прибирає.
Вибачте, я просто перенервничала.
І ти нерви припадочна!
Діана.
Леді, леді, come on! Що за пожар?
Мені твоя тьолка якоюсь гидотою пальці обпекла, плаття зіпсувала, ще й нижню білизну!
Я не знаю, я просто зняла верхній лак. А, може, це алергія якась?
Це сама та алергія! Корова косорука!
Хватить! В моєму салоні ніхто моїх майстрів ображать не буде. Якщо вона сказала, що невинна, значить невинна.
А ти взагалі знаєш, що клієнт завжди прав, м?
Угу.
Понаймаєш аби кого.
Угу.
Постійним клієнтам хамиш. Може, тримати мамин салон – це не твоє?
На сьогодні робочий день закінчено. Просимо звільнити наш салон.
Окей. Я Кабасіку скажу. Він вас всіх тут звільнить! Крім Тамари. Тамару я візьму з собою в гостьовий будиночок. Добудовувати.
Так. Валерій Грищук у вас? Питаю, Грищук у вас?
У нас. Але відпускати його ніхто не буде. Ми ще розбираємося в цій справі.
Це чудово. Доцент Григорій Савчиногов. Інститут інфекційних захворювань та епідеміології. Це дуже добре, що ви його затримали, тому що ми і так збиралися помістити його під карантин.
Який ще карантин?
Ви не хвилюйтесь, бак посів ще не прийшов, може виявитись, що він взагалі здоровий, хоча це навряд.
Гріша, що ви робите?
Економлю ваші гроші. Ось. Оприскуйте цим його камеру 3 рази на день.
Без гумових рукавичок до нього краще взагалі не підходити.
Ви можете нормально пояснити, в чому справа?
Від колишньої дружини затриманого надійшла оперативна інформація, що Валерій був на археологічних розкопках і знайшов велике поховання 14 століття. Після того став почувати себе погано. І якраз у тому місці, у цей період, лютувало декілька страшних епідемій. Ви розумієте, ми не можемо допустити, щоб вони повторилися.
Так зараз 2019 рік, а не 14 століття.
Бубонній чумі, шановний, байдуже, який сьогодні рік чи століття. Якщо Валерій випадково чхне на когось чи просто торкнеться, ви собі це десь позначайте і додому того співробітника не пускайте. Спочатку телефонуйте нам.
Стійте! Забирайте вашого інфікованого і йдіть до біса. Мартиненко! Бігом сюди! Мартиненко! Випускай з п'ятої Грищука і віддай його цим двом. І обережно, не торкайся його. І взагалі поруч з ним не дихай. І знайди мені того Лебедєва, бо той Грищук жахав його дружину. І, може, вже теж той заражений. А ви давайте ваші документи, я звільняю його під вашу відповідальність.
Що у вас тут відбувається? Значить так, я там придумав бадягу, що типу ви з міністерства. Ствол – це була просто провокація заради перевірки пильності органів, окей? А і що до цього? Я там наплів, що типу він агент під прикриттям, спецом зашифрували під цю операцію. Добре?
Яка ще перевірка? Як відпустили? Ви штани встигаєте перевдягати так швидко? Протираєте? Ну, я вам устрою.
Ну і кому це ми букети по 5 штук гривень купляємо?
Що? А.
Та це в нас все за кадрами на пенсію виходить. 50 років працювала, всього тричі була в відпустці, треба було якось бабульку уважити.
Ну, ладно. Мене в салоні ледве інвалідом не зробили. Я чуть не потеряла наші улюблені пальчики. Кабась, може, розстріляємо їх усіх? Крім Тамари.
Заспокойся, Діана. Давай ти розкажеш мені, що сталося, я потім вирішу, згадувати минуле чи ні.
Ну і
Що і?
наші бабусі дуже цінують свої частушки. Тільки під дулом пістолета випитуєте у них фольклор.
А, ви про це? Так він не справжній. Так лякалка. Холостими стріляє.
Холостими, кажете? Дайте сюди.
Where did you sleep last night? And was she worth it? Was she worth it? 'Cause I'm strong enough.
Виходить, якщо я зараз вистрілю, з вами нічого не буде.
Ні. Старий пістолет ще не привід думати про мене так. Я дійсно хочу вам допомогти.
До побачення. Далі за нами йти не потрібно.
Дякую тобі, що заступився.
Та фігня.
Та не фігня, але я правда краще звільнюсь. Щось не йде воно мені.
Та перестань. Я знаю, що це все Тамара свої коники викидує. Я якось їй сотку в конверт не доклав, так вона мені битого стекла в туфлі насипала. І каже, вітром вікно розбило. А вікна в кабінеті були цілі.
Та я не про це. Бо я про те, що не думаю, що ми з тобою.
А хочеш, я тебе замість неї назначу?
Це як?
Ну, просто будеш старшим майстром замість неї. Я серйозно, вона вже тут давно всіх дістала.
Дякую. Ну, бувай.
Ніндзя! А ну ходи на сюди. Підходь, підходь. Нічого в тебе чемоданчик, я бачу. Що в ньому несеш?
Нічого такого. Чемодан як чемодан. Пустий він.
Пустий, кажеш? Ну, зрозуміло, зрозуміло, пустий. Зараз подивимося, який він пустий. Ого. Так.
Не треба бути Шерлоком, щоб зрозуміти, що вам потрібно. Я бачила ваші очі, які бачили мої гроші. Я тільки-но почала вірити, що ви порядна людина. Ну, і що ви мовчите?
Василина Павлівна, я не розумію, про що ви кажете. Якась падлюка позривала всі замки на клітках з кролями. Я ледве-ледве їх зібрав докупи.
Дякую, звичайно, Григорій. Але зі своїми кролями я розберуся сама. Вам краще піти. Ви мене не зрозуміли? Григорій, геть звідси!
'Cause I'm strong enough to live without you, strong enough. And I quit crying long enough. Now I'm strong enough.
Ну, от що не говори, а в Чернівцях манікюр роблять набагато краще і дешевше. Тобі нрека, Басік?
Шикарно.
That I'm strong enough to live without you, strong enough. And I quit crying long enough.
Кабась.
Now I'm strong enough to know you gotta go. Now I'm strong enough to live without you, strong enough. And I quit crying long enough. Now I'm strong enough.